Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про дуже актуальну тему – українську мову, її минуле, теперішнє і як російськомовним перейти на українську. Спілкуємося із філологиною Світланою Молочко у передачі «Наші люди».
Якщо українську мову забороняли більше ста разів за триста п'ятдесят років, це говорить про те, що вона має величезну вартість. На сьогодні мова стає зброєю. Так, зброєю. Це наш маркер ідентичності. Літера Ф – це вказує на іншомовність. Тобто у нас взагалі в українській мові є е, слова Федір, форкати, фе і фастів, які є власно українськими. Решта – це слова іншомовного походження. Матюків в українській мові немає. Хто може приходити в ефір, хто може в етер, але зустрінемося ми в одному місці. Якщо українську мову забороняли більше ста разів за триста п'ятдесят років, це говорить про те, що вона має величезну вартість. І те, що певний час нам вкладали в голови те, що це меншовартісна мова, малоросійська та інші, що це діалект російської мови, це був злочин, результати якого ми зараз з вами бачимо. І насправді українська має глибоку історію, вона має свої джерела, автентичні джерела. І якщо вже говорити про те, що от кажуть, що дуже схожа на російську, там на білоруську, то якщо у відсотковому співвідношенні лише двадцять відсотків є схожості на лексичному рівні в українській мові саме від російської. Більше це верхньолужицька мова, білоруська навіть ближче, саме до української. А щодо меншовартості, я думаю, що це політика гнилої імперії, яка дотримувалася своїх методів знищення і методів, можливо, навіть і таких кривавих. І, звісно, ми маємо багато пам'яток нашої історії, пам'яток нашої мови. Навіть якщо взяти слово полку Ігореві, і як хочуть, користуючись саме, знаєте, колискою трьох братніх народів, привласнити собі, як багато чого іншого, то тут ми за своє будемо стояти. То безпосередньо ми говоримо про ту важливу місію, яку сьогодні українське слово несе. Саме навіть от коли страждають райони, коли страждає культура, страждає мова, ми розуміємо, що на сьогодні мова стає зброєю. Так, зброєю. Це наш маркер ідентичності. Оксана Забужко казала, що одним із маркерів ідентичності є українська мова. І це, мені здається, найголовніша зброя. Як би це пафосно не звучало. Наш регіон специфічний, він прикордонний, і довгі роки В школах, от і ми навчалися у школах, де українська мова вивчалася не обов'язково, особливо для сімей військових, от що цікаво. А решта предметів вивчалася російською. І це не вважалося як щось ненормальне, це вважалося як норма. Тобто ми приймали так, як воно є. І історично так склалося, що в родинах спілкувалися російською, хоча, знаєте, в Чернігівщині немає чисто російської, чисто української. Коли запитують у людини, а чому ви не спілкуєтеся українською, він каже, а мені по-руськи, а мені по-руськи якось легше. Так, ну це Чернігівський регіон. Але, на жаль, цей стереотип закріпився. І так вважали, і, до речі, навіть блогери деякі зараз так і вважають. Я приїхав в Чернігів, а тут російська мова. Дійсно, спочатку дивувалися про те, що як це в маршрутці запитати, а ви виходите на наступній зупинці, на тебе дивилися як на білу ворону. А на сьогодні вже цього подиву немає. Наскільки приємно, от ви запитали про те, що чи є зараз певні зсуви в позитивному плані щодо цього, звичайно є. Оскільки ми заходимо, наприклад, в ту саму кав'ярню, так, і нам до нас звертаються українською. Коли ми заходимо, наприклад, в магазин, то нам уже кажуть не ваша здача, а ваша решта. От, уже добре, тому що ми знаємо, якщо ви скажете здача, так, то не дивуйтеся, якщо ви отримаєте агресію у свій бік, правда? Те, що ви просили, те й отримали. Так? Тому вже більше українську ми чуємо в Черні... в Чернігові, зокрема, і в області. До речі, це складається ще від того, що ми вже довгий час, від часів прийняття незалежності України, ми викладаємо предмети у школах українською, в закладах вищої освіти українською, в усіх освітніх закладах. І воно вже поступово йде в наше життя як нормальне явище. Тому на сьогодні, я вважаю, все-таки плюси величезні є. І плюс, буквально нещодавно, у квітні, було затверджено розпорядження обласної військової адміністрації нашої Чернігівської програму, обласну програму забезпечення функціонування української мови як державної на дві тисячі двадцять третій — двадцять восьмий роки. І там багато заходів, які сприяють популяризації української мови, зокрема, зокрема, ну, традиційно це проведення конкурсів, які популяризують українську мову, конкурс імені Петра Яцика, це міжнародний конкурс імені Тараса Шевченка, всеукраїнський конкурс учнівської творчості та багато інших. Це традиційні конференції. От, наприклад, ми в нашому інституті кафедрою філологічних дисциплін проводимо конференцію щорічну всеукраїнську до Дня української писемності і мови. Українська мова як чинник національної державності вже багато років поспіль. І долучаються до нас фахівці з усієї України.
У співпраці з іншими закладами освіти і Національним університетом Чернігівський колегіум, Національним університетом Чернігівська політехніка проводимо спільні конференції до Дня, до Дня рідної мови. Тобто ось таке є. Плюс в засобах масової інформації, телевізійні проєкти, безкоштовні курси. Не тільки, наприклад, тут у нас в інституті є авторський курс з культури мовлення педагога. Тобто викладачі різного фаху, не лише філологи, можуть записатися на ці курси, звичайно, безкоштовні, і безпосередньо потренуватися протягом тижня, там, ну, різні є, є час, для того, щоб десь сформувати свою мовленнєву компетентність. І плюс для широкої категорії населення ми зараз теж практикуємо, хочемо запустити такі курси. І багато різних заходів, культура долучається, департамент культури, багато різних заходів, які сприяють тому, щоб українська, знаєте, щоб створювався українськомовний простір. А, насправді це зміни, ви зараз сказали про зміни в українському правописі. Був, була така постанова Кабінету міністрів про зміни в українському правописі. Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Так? От саме ви про нього тоді в мене і запитували. Так? Відповідно до цього зазнали змін деякі теми. Насправді були багато, було багато резонансних питань в цьому, в цьому плані, що чи потрібно це, навіщо нам змінювати, тільки вивчилися, тепер будемо всі безграмотними. Різні думки були, але ці думки були тоді, от коли щойно прийняли цей закон. Насправді воно визрівало давно. Мовознавці працювали над різними правилами і намагалися адаптувати під український ґрунт, тобто, щоб більше показати нашого українського, автентичного. Звісно, без іншомовних слів ми не обійдемося, так? Але все ж таки, до речі, от слово ефір або слово проєкт, слово ефір має літеру Ф, а літера Ф це вказує на іншомовність. Тобто у нас взагалі в українській мові є е, слова федір, форкати, фе і фастів, які є власне українськими. Решта – це слова іншомовного походження. Тому коли ми кажемо етер, це ми не адаптуємо під українське, але щось в цьому є. Насправді це зміни у правописі ми умовно можемо поділити на дві групи. Перша група – це зміни, які відбулися кардинально. Наприклад, проект був, проєкт, проєкція, проєктна діяльність. Там, наприклад, слово священник тепер пишемо з двома «н». І це, я вважаю, унормовано. Чому письменник з двома «н», а священник ми це подавали дітям як виняток. Ну, тобто є певна нелогічність. Або, наприклад, ті, що кардинальні зміни, наприклад, написання пів зі словами. Теж, як на мене, це настільки унормувалося, тому що, наприклад, пів в значенні половина пишемо зі всіма словами окремо. Пів їдальні, пів Чернігова, ми можемо пів яблука, ми можемо замінити словом половина, і е, тоді нам зрозуміло. Чому, наприклад, коли ми позначаємо час пів на одинадцяту, от можемо замінити половина на одинадцяту. Тобто це унормувалося раніше, я не буду навіть називати тих правил, яких ми навчали, щоб запам'ятати, з купою винятків. Ну, звичайно, я ж не сказала про те, що є ж слова, які вказують на одне поняття, наприклад, півострів, півмісяць. Там просто можна сказати, що пів ми словом половина замінити не можемо. Ми ж не скажемо половина острів, ми ж не скажемо половина місяць. Воно ж не звучить, ми ж все-таки вухом чуємо, так? Тому це одна група, а друга – це е, е, варіантні зміни. Тобто можна так і так, і отой ефір і етер паралельно, там залежить від походження. Наприклад, математика, мафематика, наприклад, тобто це теж унормували в цьому плані. Плюс там є назви, наприклад, там Гете, Гете, Вергілій, Вергілій, тобто можна і так, і так, паралельні норми. Ці зміни, як на мене, це теж вияв толерантності. Тоді, коли нам кажуть, як я, знаєте, люблю жартувати зі слухачами, що зустрінемося в ефірі, хто може приходити в ефір, хто може в етер, але зустрінемося ми в одному місці. От, тому там є певні тенденції з перекладами і в основному унормовували так, щоб воно було простіше. І, звісно, зараз уже це ми не кажемо, що це новий правопис, ми це називаємо як чинний правопис, і вже поступово воно адаптувалося. Тобто основна мета – це більше наблизити до нашого українського тенденції всі і в плані вживання слів. Ну, можу сказати, що фемінітиви – це особлива фішка на сьогодні, як сказати, директорка, чи завідувачка, чи як там інші, поетеса. От я от з цього приводу хотіла прокоментувати. Думки мовознавців зараз різні, дискусійні з цього приводу, але навіть була така нещодавно дискусія, розгорнулася в соціальних мережах, коли одна жіночка обурилася, що її назвали психологиня. Як це так зневажливо до мене поставилися? І згадувана сьогодні вже Оксана Забужко сказала, їй відповіла, що це питоме українське утворення слова, форма. І от у правописі, хоча правопис стосується написання, а не вживання, все-таки там прописано, за допомогою яких суфіксів утворюються фемінітиви. І там тому инь, оце, і тому і директорка, і тому кравчиня, і психологиня, і філологиня. Це нормально. І от що ще один який, який нюансик. Якщо взяти в російській мові, то дійсно утворені фемінітиви в більшості несуть негативну конотацію, тобто негативний такий смак. От, наприклад, касір, касірша, математик, математичка. Відчуваєте оцю, оцю хвильку негативу?
А української такої, такого відтінку немає, тому абсолютно можна їх використовувати тільки тоді, коли вони милозвучні. От, наприклад, якщо утворити фемінітив від слова вівчар, то вона буде вівчарка. От, ну так що я думаю, що це буде недоречно. І взагалі зараз радять в офіційних документах все ж таки відповідно до кадастру професії або класифікатор професій послуговуватися іменниками чоловічого роду. Але знов-таки наша толерантність прописано, але за потребою окремого працівника можна послуговуватися отим параграфом правопису, про який ми щойно з вами говорили. По-перше, українського мовного середовища в Росії не створювали, і тому вони не чули цієї мови практично, так? А у нас створювалось російськомовне середовище. Це перша причина, чому, на, чому українці можуть російською, бо вона для них, ми її чуємо, чуємо дуже часто і чули дуже часто. А тут ще пов`язано з артикуляцією. В російській мові немає м'якого звука «ц». Тому їм вимовити, їх артикуляційний апарат, не, не кажуть, сигналів з мозку не, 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 не надходить. Так? І тому вони скажуть залізниця, вони скажуть паляниця, тобто у них вони не звикли це чути. І, до речі, цікавий факт. Я не знаю, сама не пробувала це запитувати тих людей, бо думаю, це ж я виявляю там ворогів десь, так, наприклад, то, але є така думка, що якщо людина, яка живе, от, наприклад, в Україні, в Україні живе і не говорить українською, вона зможе сказати паляниця. А от людина, яка ніколи не чула українську, тобто росіянин, який приїхав ось тільки, він цього не зможе сказати. От чому це було маркером тоді, коли людину відрізняли ворог, особливо в перші дні війни. Ворог ти чи ні? А чому? Тому що людина, яка послуговується російською, живучи в Україні, вона чує українську мову, і тому її мозок може це сприймати, і вона може це відтворити. Цікавий факт, ну не пробувала, але цікаво, що матюків в українській мові немає. Це ми навіть колись, це тільки цікаві факти про мову говорили, то немає матюків, є лише слова тваринного походження. Тому, якщо вживають в українській, тобто послуговуючи українською, то це вони просто вживають запозичені слова фактично. Тому що в українській, от, наприклад, там, от, там скотиняка, наприклад, так, <laughs> от, там, ну, і не будемо зараз сваритися, але це дійсно так. До речі, в російській мові навіть, навіть є словарь нецензурної лексики, тобто у них це на рівні. Знаєте, я не хочу зараз, знаєте, кажуть, виховувати любов до української через ненависть до інших мов. Ну, скажімо так, це не моя позиція, моя позиція лагідної українізації, але при цьому, але при цьому е, усвідомлення того, що своє все ж таки ближче, ми його відрізняємо від чужого, це так. І ми цим пишаємося, що у нас такого нема. Чому от буває таке, що от зараз в родинах намагаються переходити на українську, то знаєте чому? Не через те, що вимуш... примушують, а через те, що зараз це стає модно, зараз це стає круто, зараз це внутрішня мотивація. І коли спілкуються, все добре, а потім починаються, починають сваритися і чітко переходять на російську мову. І це, до речі, ну, багато хто про це говорив. Тому це, мабуть, десь воно там, десь генетично воно все-таки закладено. Я скажу так, що це, до речі, запитання дуже часто ставлять, дуже часто. Перше, я скажу, що можуть бути різні рецепти мотиваційні. Наприклад, якщо ти ідентифікуєш себе як українець, ти спілкуєшся українською, це модно, це красиво, це достойно. Наприклад, спрацьовується мотивація? Ну, для кого як? Добре, далі. Ми можемо, послуговуючись українською, ми підтримуємо нашу економіку. Ви запитаєте, чому? А тому що якщо ми, якщо з'являється більше потреби робити українськомовний переклад, ми підтримуємо нашу, нашу економіку. Ми можемо говорити про історію. Це багато різних причин, чому перейти на українську. Але ще для кожного є своя причина. І всі ті, які названі або які не названі, вони все одно будуть дієвими лише за умови внутрішньої мотивації. От ми говорили про законодавчу базу. Купа програм, проєктів, законів. На папері є. Якщо залежить від громадян, якщо ми будемо це реалізовувати в житті, тобто це залежить від нас, від нашої мотивації, тому, тому воно і буде. А якщо вже взяти е, саме прості такі рецепти, просто поради, бо у кожного, знаєте, кажуть, як і у щасті, у кожного свої рецепти, так, тільки інгредієнти у кожного різні, так само і тут. Але основне – це створити навколо себе українськомовний контент. Перше, перейти, наприклад, перевести свої гаджети на українську. І у нас вже буде не «отправить», а «відправити», припустимо. І щодня, коли ми з тим це бачимо, ми до цього адаптуємося, для нас воно не є незвичним. Коли ми, наприклад, приходимо в кінотеатр і чуємо переклад українською, так? Тобто коли фільм, так? То для нас це не є дивина, ми до цього звикаємо. Так само дивитися фільми в українському перекладі, якщо зарубіжні, наприклад, ну і наші ж, звичайно. Слухати українську музику. Дуже приємно, що зараз багато радіохвиль вже практично прибрали російську музику, ну там відсоток є певний, я зараз не скажу точно, але ми чуємо українську музику. І плюс, коли ми пробуємо, головне, знаєте, не боятися помилок. Як казав Іван Кочерга в своїй драматичній поемі «Ярослав Мудрий» береться мудрість не із заповітів, а із шукань помилок гірких. Якщо ми будемо боятися, що нас засміють, або, наприклад, знаєте, як кажуть, в присутності філолога боюся сказати, бо раптом будуть виправляти помилки, не треба цього боятися. Ну і, звичайно, і філологам треба бути теж толерантними в цьому плані і е, пробувати. От, наприклад, якщо взяти дві позиції, я спочатку досконало вивчу для того, щоб володіти, підчищу мову, і лише тоді буду нею послуговуватися. І другий варіант – пробувати говорити. І при цьому відстежувати своє мовлення, десь коригувати, прислухатися, щось підчитувати. Який варіант? То, звичайно, другий – пробувати говорити, ідентифікувати себе як українець. І тоді воно поступово стане нормою, тому що ми будемо це чути, ми будемо це бачити. В соціальних мережах, от мені дуже приємно, що навіть ті люди, які раніше послуговувалися російською, ну це нормально, це була така, ну я скажу, нормально, тому що для того часу це було нормально. І як тільки двадцять четвертого лютого це сталося, так, то коли люди на, можна сказати, на емоціях, на стресі, перше було, в соціальних мережах пишіть тільки українською, щоб нас не розпізнав ворог і щоб він не зрозумів. Мотивація? Мотивація. І багато людей почали в соцмережах спілкуватися українською, в телефонному режимі спілкуватися українською, листуватися, тобто поступово. І, звичайно, в побуті пробувати. Колись мені учні говорили, а ми влаштували флешмоб, що сьогодні говоримо українською. Це було далеко, задовго до війни. І в мене було, знаєте, подивовано тим, уявіть собі, ми влаштовуємо флешмоб говорити рідною. Поїдемо в Польщу, поїдемо в Німеччину, в інші країни, там, де зараз перебуває багато наших українців. Скажіть, будь ласка, що вони перше роблять, коли вони потрапляють в іншу країну? Вони вивчають мову тієї країни. Інакше вони не влаштуються на роботу, вони будуть незрозумілими і не будуть почутими, а це риторичні запитання, чи хочемо ми бути почутими, зрозумілими, правда? Звичайно, хочемо. Чим ми гірші? Правда? От чим ми гірші? І тому, коли, от, до речі, були такі теж дебати велися з приводу закону тридцята стаття послуговування у сфері обслуговування, там тридцята стаття закону про забезпечення функціонування української мови як державної. І е, перше був шок. А що ми будемо робити? Я не буду цитувати так, як це, а як це? Тому що це було незвично. А чому ви нас примушуєте? А, тобто це сприймалося спочатку в штики. Але потім поступово зараз уже ніхто не дивується. Люди пробують і людям це вдається. Звісно, іноді е, треба, ну не можу сказати треба, але є такі моменти, коли от, е, змусили, правильно, наприклад, сферу споживання змусили, але зараз уже ніхто не Не противиться цьому, тому що, можливо, вони зрозуміли, воно дійшло до автоматизму і зрозуміли те, що вони ж в Україні. До речі, в Італії, розповідали знайомі, люди спілкуються італійською, українською, англійською. Переважно. Російську вони там не сприймають. І коли українець починає говорити російською, звично в побуті, вони дуже дивуються, а з якої ви країни? І от якщо в такому загальному вимірі це усвідомлювати, мабуть, тоді воно поступово доходить. Але я вам скажу так, для всього потрібен час. Ми нічого за один день не зробимо. Це має пройти певне наше перезавантаження. Але ми на правильному шляху.